Так, один з інструментів адвоката – гамак. Гарна штука для того, щоб працювати в офісі на вулиці. Ось різного роду ось обладнання, кодекс, книги, черевики для того, щоб ноги не поколоти, як ви розумієте. Тут можна зберігати різного роду речі. Таким чином я редагую книги, читаю законодавство. Все ж у нас вже, як ви розумієте, приєднано до мережі інтернет. Гамак дуже класна штука. Я думав, що він для хребта доволі такий, некорисний. Одначе виявилось, що є навіть цивілізації, які з моменту народження і до останніх своїх днів живуть в гамаку. Тобто сплять, їдять і так далі. Ну, до таких моментів я переходити не буду, одначе гамак може бути цікавим рішенням для того, щоб отримати ще одне робоче місце. Ось так виглядає, як буквально що там, дві деревини, ось одна, на яку примотали там, і друга. І там невелика ціна питання, навіть якщо щось трапиться з ним, то в принципі клопоту мало. Ось так і працюємо, як варіант, в нашому сучасному суспільстві. Тобто юриспруденція, вона така вже всюдисуща. Бережіть себе.